Бескід. Ремонт вулиці Лесі Українки. Магазин «Рукавичка». І туди далі, далі пішла вулиця Лесі Українки. Підемо трошки вниз. Це теж вулиця Лесі Українки. <laughs> Ходили ми цією вулицею. Пройдемося ще раз. Звідси відкривається гарний вид на місто внизу. Саме центр, видно поліклініку. Вище Шахтар. А ми йдемо повз церкву Покрови Пресвятої Богородиці, теж можна на секундочку сюди заглянути, подивитися. Краса. А йдемо далі. Отже, це теж вулиця Лесі Українки. Вона потроху стає цивілізованіше. А і ще це один з таких <laughs> варіантів швидкої дороги. Хто не хоче йти по Стефаника, яка перекопана. Хто не хоче йти по Дрогобицькій, де багато машин. Можна собі просто тут спускатися донизу. І милуватися містом, вітряками. Так, вітряки вже запустили, 10 штучок їх встановлено. Мали встановлювати 9, встановили 10. Кому цікаво про вітряки, у нас є кілька відео. Ми були в Зимівках, були біля самих вітряків, показували, розповідали. Відкривається там дуже гарна панорама на Трускавець. Та не тільки на Трускавець, на Доброгостів, на Уличне, Стебник, Дрогобич видно. А видно всі міста, що поруч фактично, крім Борислава. Борислав краще видно, звичайно, з Буковиці. Є у нас на каналі відеоінструкція, як доїхати на цей, так сказати, оглядовий майданчик. Тому, кому цікаво, переглядайте. І не забувайте про наші відео, які є <laughs> з минулих років. Я от, наприклад, дуже і дуже люблю переглядати, а як було цього дня, рік тому, 2, 3, ну а ще краще 4 роки тому.
У нас за останній час є дуже-дуже багато щоденних відео з Трускавця, і можна відстежити. Ну, а уявіть собі, як цікаво <laughs> побачити себе на відео кількарічної давнини. Ще от недавно теж одна глядачка підходила, казала, зараз наш хлопець бігає, <laughs> а ми недавно <laughs> бачили його в себе у вас на каналі, точніше бачили, як він ще мала дитина в колясочці їздить, а тепер він вже бігає. От такий відеоспогад залишився цікавий. Вулиця Соломії Крушельницької. Наближаємося до центру. Це ліворуч, вже розповідали, це колись був залізничний вокзал. А тут колись було головне приміщення. І є відео. І, ну, відео може ні, <laughs> а фото я хотів сказати. Є фото, як саме біля цього приміщення таксисти зустрічають людей, які приїхали на відпочинок. Але от зараз буде і відео. Через 100 років можна буде побачити на відео, як прибуває потяг з Дніпра. Маркет Лайм відкрився рік тому, а може трошки більше, ну, відносно недавно з'явився тут. Маршрутка на Східницю, точніше зі Східниці маршрутка їде. Бачите, тепер так частіше виглядає маршрутка. Саме білого кольору, а не жовтого. Марта. Сонячний, гарний зимовий день. Ну, ніхто би не сказав, що зимовий. Але насправді день це зимовий. Ну, а ще зима в розпалі. Віла Крістіна. А нижче вже відбувається облагородження будівельного майданчика.
Ще є можливість, пройдемо тут. Вілла Анастасія. Є у нас докладна інформація про віллу Анастасію. Можна зайти, подивитися, почитати. А прямо майстерня шоколаду, Міротель. От взагалі ця <laughs> вулиця майстерень, ми казали, майстерня шоколаду, поруч майстерня карамелі, майстерня морозива, майстерня мила. Міська рада. А справа Палац культури імені Шевченка. Зліва музей Біласа, Міротель. Все знайоме. Напис «Я люблю Трускавець». Вілла Вікторія. Далі сані, кава. З іншого боку католицький храм.
І в кадрі потрошки з'являється центр. Спочатку парк-готель, Вілла Моцарт. Що, підемо до бювету? <laughs> Я то піду, а ви, можливо, не підете. Залишитесь тут. Що я ще встигаю водичку попити?